Шлях Ентнера-Дудорова катаболізму сахарів присутній у багатьох архей, бактерій та еукаріот. Є кілька варіантів цього шляху, але в цілому він виглядає так, як показано на слайді. Якщо ми почнемо з глюкози, то перша реакція ідентична багатьом іншим шляхам, які обробляють сахара. Це є фосфорилювання глюкози глюкокіназу з утворенням глюкози шість фосфату. Він окислюється до шість фосфоглюконолактону, а потім гідролізується до шість фосфоглюконату, дегідрогеназу та лактоназу відповідно. Схоже на перші окислювальні реакції пентозофосфатного шляху. Дві інші реакції є унікальними саме для шляху Ентнера-Дудорова. Це є перетворення шість фосфоглюконату в кетодезоксифосфоглюконат під дією фосфоглюконат дегідратази та його розщеплення до пирувату та гліцеральдегіду трифосфату під дією кетодезоксифосфоглюконат альдолази. Одна молекула гліцеральдегіду трифосфату метаболізується, як і у завершальній фазі класичного гліколізу або шляху Емдена-Мейергофа-Парнаса з утворенням іншої молекули пирувату, молекул А Т Ф і НАДАШ. Ми можемо бачити, що на відміну від Емдена-Мейергофа-Парнаса або класичного гліколізу, який дає дві А Т Ф та дві НАДАШ, шлях Ентнера-Дудорова дає один А Т Ф, один НАДАШ та один НАДФ H на кожну глюкозу. Одна молекула А Т Ф використовується для активації, дві молекули А Т Ф виробляються у фазі отримання прибутку у вигляді А Т Ф. Наївно може здатися, що шлях Емдена-Мейергофа-Парнаса, що дає вдвічі більше А Т Ф, ефективніший, ніж шлях Ентнера-Дудорова. Постає питання, чому шлях Ентнера-Дудорова є настільки поширений? Одне з припущень полягає в тому, що шлях Ентнера-Дудорова є залишок стародавнього вуглеводного обміну або просто історичний артефакт. Подумайте про це, адже більшість гліколітичних шляхів сходяться на рівні гліцеральдегіду трифосфату, який потім перетворюється загальним набором ферментів у пируват. Це так звана фаза отримання прибутку у вигляді А Т Ф або нижній гліколіз. Це загальна та найдавніша частина шляхів Емдена-Мейерхофа-Парнаса та Ентнера-Дудорова. Цей магістральний шлях, мабуть, присутній у більшості видів, хоча попередні етапи метаболізму глюкози можуть відрізнятися на, навіть у межах самого шляху Ентнера-Дудорова. Наприклад, галофіли мають модифікований шлях Ентнера-Дудорова, при якому інтермедіати не фосфорилюються до рівня кетодезоксиглюконату, але він фосфорилюється до кетодезоксифосфоглюконату. Потім альдолаза розщеплює його на піруват та гліцеральдегід трифосфат, останній метаболізується до пірувату загальним набором ферментів.
Термофіли мають той же самий модифікований шлях Ентнера-Дудорова, що і галофіли, але тут кетодезоксиглюконат розщеплюється на піруват та гліцеральдегід без будь-якої стадії фосфорилювання. Гліцеральдегід перетворюється на гліцерат, який в свою чергу фосфорилюється до два фосфогліцерату за допомогою гліцерат-кінази. Енолаза та піруват-кіназа завершують цей шлях. Ці два ферменти є єдиними ферментами гліколізу у таких організмах. Якщо археї дійсно зберігають риси ранніх форм життя, один із можливих сценаріїв полягає в тому, що дуже рання форма катаболізму глюкози включала в основному нефосфорильовані послідовності шляху Ентнера-Дудорова, які давали тільки одну молекулу А Т Ф на кожну розщеплену глюкозу. В цілому, в цьому випадку шлях Ентнера-Дудорова у археї буде рудиментом більш ранніх шляхів розщеплення гліколізу. Тут найдавнішими ферментами гліколізу є піруват-кіназа та енолаза. Однак існуюче поширення шляху Ентнера-Дудорова передбачає, що він має набагато більше значення, ніж просто рудимент. Отже, якою може бути роль цього шляху? Часто кажуть, що основна відмінність між шляхами полягає в енергії. Шлях Ентнера-Дудорова дійсно має менше, дає менше А Т Ф, але таким чином він також має більше екзергонічних реакцій, ніж шлях Емдена-Мейергофа-Парнаса. Більш того, кінетичний аналіз, проведений у деяких роботах, говорить про те, що шлях Ентнера-Дудорова вимагає у декілька разів меншу кількість білка, що виконує ферментативні функції, ніж шлях Емдена-Мейергофа-Парнаса для переработки однакової кількості глюкози за секунду. Звичайно, клітини можуть синтезувати більше ферментів, щоб прискорити потік через шлях Емдена-Мейергофа-Парнаса. Але якою ціною? Вважається, що підвищена продукція білка створює значне навантаження на клітини, займаючи рибосоми, споживаючи будівельні блоки клітин та збільшуючи ймовірність неправильного складання білків. Таким чином, ми можемо припустити, що шлях Ентнера-Дудорова є компромісом між продукцією А Т Ф і вартістю білка. Згідно з цією гіпотезою, організми, які залежать від гліколізу для виробництва А Т Ф, наприклад, анаероби, будуть схильні використовувати шлях Емдена-Мейергофа-Парнаса, в той час, як організми з альтернативними джерелами А Т Ф, наприклад, аероби, будуть ем, віддавати більше уваги шляху Ентнера-Дудорова. Деякі дослідження підтверджують цю гіпотезу. Ціанобактерії, водорості, мохи та папороті, як правило, обмежені поживними речовинами, але не А Т Ф. У них навіть є не енергозберігаючі чи обхідні шляхи в їх дихальних ланцюгах, які повинні забезпечувати окислення вуглеводів для біосинтезу, а не для, а не тільки для продукції А Т Ф. А Т Ф може бути навіть у надлишком. Більш того, цикл Кальвіна, Окисний пентозофосфатний шлях та шлях Емдена-Міргофа-Парнаса мають спільні проміжні продукти. Таким чином, їх одночасна робота може призводити до субстратних циклів, зменшення фіксації оксиду вуглецю та посилення окислювального стресу. Тому в них шлях Ентнера-Дудорова є фізіологічно значущим, тому що попереджує субстратні цикли, особливо в міксотрофних умовах за наявності світла і глюкози, і в автотрофних умовах в циклі день-ніч. Виробництво ен а де еф аш шляхом Ентнера-Дудорова може бути особливо значним. Він необхідний не тільки для анаболічних реакцій, але також забезпечує захист від окислювального стресу. Існують деякі винятки. Наприклад, Зімомонас мобілус – облігатний анаероб, що використовується для приготування африканського пальмового вина. Він є, ймовірно, пристосований до зростання при дуже-дуже високих концентраціях цукру. Його шлях Ентнера-Дудорова є конститутивним. Зімомонас не має фосфофруктокінази і, отже, не має шляху Емдена-Міргофа-Парнаса. Його піруват перетворюється на альдегід, а потім на етанол. Інший приклад – це Escherichia coli, яка здатна до обох шляхів і швидко росте в аеробному середовищі, і в цьому випадку вона схильна використовувати шлях Емдена-Міргофа-Парнаса. Однак її шлях Ентнера-Дудорова індукується і може сприяти колонізації слизової оболонки кишечника. Шлях Ентнера-Дудорова збирає метаболіти, отримані в результаті катаболізму кількох цукрових кислот, включаючи глюконат, ідонат, глюкуронат та галактуронат. Кожна з цих сполук зустрічається в природі, вона присутня у значних концентраціях у слизовій оболонці, а також доступна з їжі, що розкладається в кишечнику. Цікаво, що колонізація кишечника холерним вібріоном також супроводжується індукцією ферментів шляху Ентнера-Дудорова та генів вірулентності в умовах з низьким вмістом кисню. Отриманий таким чином піруват може ферментуватися або окислюватися до ацетилкоензиму А, а потім і в циклі трикарбонових кислот. Наступні приклади показують, що шлях Ентнера-Дудорова бере участь у анаболічному метаболізмі. Деякі види, такі як Pseudomonas aeruginosa або Campylobacter, не, не мають фосфофруктокінази. Вони мають циклічний шлях Ентнера-Дудорова. Фізіологічне обґрунтування цього може бути пов'язано з підвищеним виробництвом гексозофосфатів за допомогою ферментів шляха Ентнера-Дудорова, необхідних для утворення капсули, полісахаридів або ліпополісахаридів, експресованих на цих грам-негативних бактеріях. Рибулозо-монофосфатний шлях використовується для асиміляції формальдегіду у облігатних та факультативних метилотрофів. Спочатку відбувається утворення фруктоза шість фосфату з формальдегіду та рибулоза п'ять фосфату. Фруктоза шість фосфат у кількох реакціях, у яких беруть участь Ферменти шляху Ентнера-Дудорова перетворюються на гліцеральдегід трифосфат. Частина гліцеральдегіду трифосфата переробляється на рибулоза п'ять фосфат, інша окиснюється. Таким чином, ми описали деякі можливі функції шляху Ентнера-Дудорова. Дякую за увагу.